Всім привіт, я Бульба, а це підручник Майнкрафт дрібні споруди. Понад двадцять захопливих міні-проєктів, але сьогодні ми побудуємо тільки три з них. А саме фонтан з дельфіном, грибний будинок та дача на тропічному пляжі. Фонтан з дельфіном. Складність цього фонтану сягає два із п'яти. Що нам каже підручник про цей фонтан? Дельфіни – соціальні істоти, які люблять контактувати із гравцями. Збудуй цей особливий фонтан потіху всім жителям міста. Для цієї статуї дельфіна потрібно багато призмарину. Порада, яку дає нам книга, це щоб фонтан лишався на рівні загальної поверхні, фундамент із кварцу призмарину має бути на глибині одного блоку. Фонтан непоганий та не дуже складний, якщо його будувати в креативі. Бо якщо його будувати в виживанні, треба попотіти, щоб знайти призмарин. Ставлю чотири з десяти. Грибний будинок. Немає нічого чарівного, ніж грибний будинок, край старого забутого лісу. Цей будинок стане окрасою ідеальної казкової пригоди, особливо якщо неподалік гудуть бджоли, ростуть гриби і ще навіть стоїть відьмська хижина. Перше, що нам каже книга, почни фундамент грибного будинку. Використовуй кругляк, моховий кругляк та смерекові дошки. Зовнішній шар робиться із кругляку. Друге, що нам каже книга, на фундаменті будуй стіни з моховитого кругляку і грибних ніжок. Встанови люк, пригнись і пристав до нього драбину. Постав дві скрині. Третє, що нам каже книга, працюй над стінами з моховитого кругляка, грибних ніжок і блоків скла.
Продовж драбину за допомогою дубових люків і встанови дубові двері. Продовжуй будувати ножку гриба шаром три на три і не забувай ставити драбину всередині самої ніжки. Дача на тропічному пляжі. Складність цієї побудови три із п'яти. На пляжі народжуються мрії і збуваються нещастя. Ця однокімнатна садиба – ідеальне місце для відпочинку. Тут можна і ловити рибу, і плавати, і навіть готувати на вогні. І все це в одному місці. А ще цей будинок має приватну пристань, пляж і веранду з видом на океан. По-перше, що нам каже книга, знайди гарний пляж і почни закладати фундамент для споруди з кругляку та піску. Якщо вода надто глибока, будуй опори з кругляку аж до дна. По-друге, що нам пише підручник. Спершу підніми споруду над землею за допомогою десяти дубових колон, заввишки два блоки. Потім збудуй підлогу з плит акації. У дальньому кутку виклади простір кухні з сірим та білим бетоном. Зрештою, додай сходи з акації на вході. По-третє, що нам каже підручник, будуй стіни з білого бетону та дубової деревини. Потім додай поручні з дубової деревини та паркану. На вході постав два смолоскипа, як на зображенні. По-четверте, що нам каже книга, продовжуй будувати стіни з гладкого кварцу, дубових дощок і скляних панелей. Зроби унікальні пічки для кухні і постав дубові двері. Прикрась кімнату банерами, ліжкою і скринею. Ось ми і збудували три міні-проекта. До нових зустрічей і всім пока!